Шановні глядачі, я вас вітаю! З вами Mafin, і ми сьогодні граємо у Phasmophobia. Рівень складності кошмар, карта Edgefield Road. Нам сьогодні попадеться дуже цікавий привид, і сподіваюсь, ви усі готові до цього. Запасайтеся усім смачним, наливайте собі чайок, колу або водичку, і ми починаємо.
Before investigating.
І так, справа шістсот одинадцять.
The ghost here seems to be linked to a cursed object.
Алекс Шокрос.
Go and take a closer look. Maybe you can help your investigation.
Дощова погода. Клас. Буде прям погано чутно усі звуки в будинку. Ну, гаразд. Так, які у нас додаткові завдання? Окрім того, що нам треба визначити правильно привида. Який це тип. Досягти середнього глузду команди нижче двадцяти п'яти відсотків. Знайти доказ присутності за допомогою детектора Е М П. І не дати привиду розпочати полювання за допомогою розп'яття. Ой, третє завдання буде ох важким. Це глузд треба зливати. Так, а перед тим, як ми почнемо наше завдання, як ми почнемо наш геймплей, я рекомендую вам підписатися на мій канал, а також підтримати автора монетою. Посилання буде в описі під цим відео. Бо, як ви знаєте, я записую відео на своєму слабенькому офісному ноутбуці. І якщо ви хочете більш якісний контент без лагів, то підтримайте. Буду вдячний. Ну що ж, починаємо. Так, беремо з собою ліхтарик, е, детектор Е М П та камеру. Аби було легше визначити привида. Хоча ні, камеру ми залишимо тут, а ось візьмемо з собою термометр. А, також, що ще хочу додати? А, про сам режим кошмар. В чому його полягає суть? По-перше, привид нам лише може дати дві зачіпки. Лише дві. Це по-перше. По-друге, я не знаю, який в мене рівень глузду. Високий чи низький. І по-третє, я не можу розуміти, який, наскільки активний привид. Ось і все. Поїхали. Заходимо в наш будинок. Так, ще раз тебе. Алекс Шокрос, добрий вечір. Я використовую текстову систему розпізнавання мови, а не голос, тому привид мене може не чути. Опа! Супер! Світло близько. В гаражі. Не доведеться ходити в підвал. О, джекпот! Є місце, де сховатись. Взагалі прекрасно. А, а я там світ вмикав, забув. Так, гаразд. One moment.
Так. Подай нам знак. Блін. У мене ж не голосове розпізнавання мови, а текстове. Ну, гаразд. Ось, я чую якісь звуки, ось десь. Опа! Це де було? Ага, а це тут було. А ну. А нічого не тут? Хм, дивно. Щось мені підказує, він у коридорі. Ага. А, ось ти де, друже. Все, nice. А, а куди він скинув? А ось він. Так, гаразд, рухаємось. Рухаємось у ритмі танцю. Це його кімната. Да, о, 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 все, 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 все. Знайшли. Лялька Вуду. Ммм, нормас. Можна завдяки неї злити розсуд і таким чином виконати завдання із розп'яття. Непогано. Ось тепер ми можемо брати з собою камеру, я її поставлю на штатив. Ось. Якщо ви зараз побачите на відео лаги, я ось про це й попереджав. У мене слабенький ноут. Так, е, візьмемо з собою ще радіоприймач. Погнали. Поки що, якщо чесно, не зрозуміло, е- який нам привид попався. Вимкну тут світло. Опа! Так, це що, натяк на цей, на відбитки? Близька температура до мінусової, але... Йохана, це точно ультрафіолет. А, не ди... Сподіваюсь, встигну. Сподіваюсь, я встигну. Навіть зараз не буду перевіряти на примарний вогник. Одразу беремо розп'яття о, і ультрафіолетову паличку. І йдемо шукати відбитки. Так. Бля. Добрий вечір. А, постій тут, я за фотоапаратом. Ха-ха! Активний. Гаразд, перевіримо тоді вже примарний вогник. М-м, здається, його немає. Бо це... Це штори, це не примарний вогник. Тому я б сказав, що примарного вогника у нас немає. Але я нагадаю той, той момент, що привид ховає від нас одну зачіпку.
В інших режимах, як любитель, новачок та професіонал, він дає три зачіпки. А так як я граю на кошмарі, то це доволі висока складність гри. І тому про одну зачіпку треба забути. Гаразд. Дуже активний. Він якийсь дуже-дуже активний. А, так. Я сподіваюсь. Є відбитки. Nice! Перша зачіпка. Прекрасно. Навіть сіль не знадобилась. Так. Ага. Угу, угу, ага. Ну, у мене вже є, типу, варіанти, хто це може бути, але не знаю. До мінусової далеко. Гаразд, давайте перевіримо радіоприймач. А, фотіка у мене немає, тому... Радіо! Опа! Фантом, полтергейст, мімік. О! Хм, буде весело, якщо я зараз знайду примарний вогник. І це буде мімік. Ото веселище буде. Але... Ні, вогника немає. І це не мімік. Ми вже виконали два... А, ні. Ну, гаразд, одне виконали. Додаткове завдання. Це з Е М П зв'язано. Але орбу немає примарного вогнику, якщо бути правильно. Тому це не мімік. Гаразд, щось ми на ньому занадто сильно зациклились. А, продовжимо. Візьмемо фот- фотоапарат і так, як вже більше у нас зачіпок бути не може, нам залишається лише якось виконувати завдання, зробити фото і в цілому почати перевірку на приводу. Візьму з собою ще запаль... ну, коробку з сірниками. До речі, нещодавно у Phasmophobia вийшло оновлення, і тут є така фіча, що сірники тепер під них окремий слот. І це дуже-дуже зручно. Тут прям респект е- розробникам. Так, у нас тут М П працює, яке вже нафіг нам не знадобилось. Так, а ну я зараз на всяк випадок знову перевірю. Ні, його немає. Так, фотоапарат на готові, бо Бог його зна. А можливо, це фантом.
А, обожнюю це керування. Так. О! Є? Nice. Ну, хай буде на пам'ять. Так, він ви викинув цей. Е- наші записи. У, він там ще щось помацав. Ну, гаразд. Так, добре. Добре, добре, добренько, добренько, добренько. М-м, що, роб... що робити? А, ну давайте сіль розсипемо. Не знаю навіщо. Бо і так е- немає у нас ніяких вже зачіпок. Ми їх більше не отримаємо. Ну, зате фото зробимо. Це теж буде топ. А взагалі нам треба його байтити на фото. І стояти у темряві, аби спрацювало розп'яття. І знаєте, що я хочу зробити? Я візьму за собою. Точніше, із собою візьму пахощі. При цьому я дивився на Ютубі, що контенту україномовного по Phasmophobia доволі мало. І це мене, так скажімо, змотивувало ось також почати робити такий незвичний контент. Якщо вам подобається, пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал, аби такого контенту було більше. Так, фотоапарат я взяв. Пам-пам-пам-пам. Ну, здається, більше нічого не треба. Рухаємось тоді. Так. Слухайте, а він кімнату не поміняв? Ні. Хоча? Ні, ні, ні. Не поміняв. Нормально. Ну, чомусь усильно наступає. Алекс Шоукрос. Зараз тоді ось спосіб я поміняю. Ага, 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 ага. Ну я вже зрозумів, що це не фантом. А хоча... А, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не... Блін. Настільки я його криво сфотографував? Серйозно? Та це маячня. Гаразд, вип'ємо заспокійливе, бо це був ghost event. Ой, важко, важко. Думав, нормально сфотографував, а тут облом. Опа. Зроблю фото. А, це ще додаткові від... Ну. І щось мені підказує, він поміняв фо... цей... А, кімнату. Ні, не поміняв все-таки. Все-таки він не поміняв кімнату. О, я знаю. Ще я щас сфотографую, а я візьму... А, о. Годинник в іншому місці спрацював. Ніфіга собі.
Настільки далеко? Це сильно. А... Так, а взагалі, якщо це не мімік, фантома та полтергейста доволі таки легко відрізнити під час полювання. Так, це світло він... Це, це не ghost event, це він просто вимк... вимкнув світло. Добре. Добре, добренько, добренько. А... Можливо, його ще раз треба покликати? А ну, ще раз. Алекс Шоукрос! Мене напрягає той момент, що він почав робити взаємодії саме у коридорі, а не ось тут. І щось мені підказує, він рано... А, о, так. Він кімнату поміняв. Прекрасно. А, комп'ютер? Він що, аж тут? Б... Так. В якій, бляха, кімнаті комп'ютер? А, ні, все-таки він аж туди переїхав. Так, я отут увімкну світло. Да, а! Ай, зараза, переїхав. І так далеко? Ніфіга собі. Все-таки я був правий, він переїхав. А ну, на всяк випадок, я тут ще раз примарний вогник перевірю. Ні, не, немає, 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 немає. О, штатив мені не знадобиться. Так. Знадобиться лише фото. А, хоча я перед цим візьму з собою ляльку Вуду. А, з собою ще треба розп'яття, розп'яття, розп'яття перенести. Перенести з собою розп'яття. Бо він кімнату поміняв. Розп'яття зараз може не спрацювати. Давайте перенесемо. Хоча було б більш логічно взяти, залишити тут одне, а потім взяти інше з фургону. Але все-таки я перестрахуюсь. До речі, плюс в тому, що ця кімнатка невеличка. Розп'яття ідеально покриває всю територію, тому, якщо що, привид нас не атакуватиме. Так, візьмемо тепер з собою знову фотоапарат. Пошукаємо кістку. І щось мені підказує, що цим місцем є... А! Бімба! Знайшли! Nice! Гаразд. Тоді, я думаю, треба зараз підготуватись для того, аби зробити фінальні кроки. Виконати завдання із глуздом, це по-перше.
По-друге, а, виконати завдання з розп'яттям. В такому випадку я візьму два розп'яття. Все-таки я візьму ще одне, принесу його на це місце, де він лежить, точніше, де привид знаходиться. І тоді ми все. І ми тоді ми можемо починати. Він, сподіваюсь, кімнату не поміняв? Ні, не поміняв. Взагалі супер. Оце таймінги. <laughs> О! Оце таймінги! І це фантом, пацани! Це фантом! Да? Ні. Це що за телепорти були? Алло? Мене до такого життя не готувало? Ха-ха! Ви поняли? Оце зар... Я взагалі не думав, що він переміститься. Я не думав, що фантом може телепортуватись. Я... Ну, я, дос... я, я реально досвідчений гравець у Phasmophobia, але ось такого я не очікував. Аби фантом телепортувався аж так? Та ну... Жартую. Так, гаразд, в такому випадку пропоную взяти... Ай. Взяти з собою заспокійливе. А, здається, у мене дуже низький розсуд. Дуже низький глузд. Тому я пропоную випити одне заспокійливе. Взяти з собою ляльку. Я її десь тут кудись її поклав. А, ні-ні-ні, вона у, вона у коридорі, вона у коридорі. Ось, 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 ось вона. Піти у нашу схованку. Йохана! Ну це було епічно, погодьтесь. Це був епічне, епічна втеча. Як мені там пощастило, я не можу зрозуміти. Так. Е, що нам ще треба? А, і ще декілька заспокійливих. Я їх візьму з собою і прийму у той момент, коли пройдуть усі атаки, усі полювання привида. А, те ти жартуєш, він ще й вимкнув е, світло. А не проблема. Це не біда, це не важко. Оп, і все. Поїхали. Так, а пахощі я залишу. Хай будуть.
А вдруг привид знову атакуватиме. Ото весело буде. Але це фантом. Це фантом, це фантом. І зараз поясню чому. А, під час атаки його було майже не видно. І так е, блимати може лише фантом. Якщо ви його привида, його модельку ви ледве-ледве бачите під час атаки, то це фантом. А, і відразу відповім на питання про фото. Є у нього така особливість. А, зараз де? Ось. Якщо вам сфото... вдасться сфотографувати фантома, він на деякий час зникне. Тобто, якщо зробити фото фантома, його на фото самого фантома не буде видно. Але при цьому фото вам зарахують. Але і щось мені підказує, я криво сфотографував, сфотографував фантома, що, типу, він, його було видно, і я міг помилково подумати на полтера. Але його несподівана атака змусила мене перемкнутись. Гаразд, тоді у нас все готово. Пахощі, уся ця справа. Вимикаємо ліхтарик, аби нас привид не побачив і не почув. І граємось з лялькою. Кожна ось ця голка, яка встромляється у ляльку, вона знижує наш глузд. Якщо він залишиться у своїй кімнаті, у нас є шанси того, що він... О, мінус глузд. Прекрасно. Давайте тут тоді почекаємо. О, дідько, невже він... Ти серйозно? Гаразд, давайте тут почекаємо. У мене є цей. Я хочу зрозуміти, де він. Я хочу зрозуміти, де привид. А, на другому поверсі. Блядь. Нащо? Я це зробив. Все? Все. Так, вмикаємо світло назад. Ухля. А це не добре. Він атаку почав не в тому місці, де я йду. Ну, єдиний варіант. Ну, я... Це що? А, це лялька. Гаразд. Єдиний варіант це зараз... А... Можливо, знову послухати, де він починає атаку. Я не сподіваюся, він може поміняти кімнату, він почне атаку там, де у мене лежить розп'яття. Бо зараз іти і Міняти розп'яття, враховуючи те, що в мене низький глузд. І він зараз може знову почати атаку. Ну, це, якщо чесно, занадто ризиковано. Навіть трохи страшно, якщо чесно. Так, слухаймо. Здається, він досі на другому поверсі починає атаку. Я починаю трохи розуміти. Де він? А, вип'ю трохи заспокій... Одне заспокійливе все-таки я прийму. І треба зараз іти міняти е- позицію свого розп'яття. Вимкнути всюди щит... світло. Зрозуміти, де він. Ну точно. Зараза. Мені ще гост-івенту не вистачало. Йохана. А він у коридорі? Ні. Де ж ти? Ну, тут реально два варіанти, або це другий поверх. Гаразд, доведеться ризикувати. П'ємо іще одне розп'яття. Бо цей ghost event мені трохи поламав всю тему. Я не очікував цього. Де ж ти? Ну ти сто відсотків не тут. Так? А... Ні, він тут. Чи не тут? Hold on, якщо він тут, то чому не працює, тому чому розп'яття не реагує? Хоча... Так. А, ні, ні, все-таки він, він, він не тут. А де ж тоді? Так, я тут світло тоді вимкну. Продовжимо ходити по світлу. Твою дивізію! А, не дістав, не дістав, не дістав. Ахахахахаха, лошара. Зараза! Ці ghost event и зараз мені для мене стануть головною біллю. Сука.
Сука, сука. Сука, сука. Хрю. Здається, він почав взагалі атаку на першому поверсі. Стій! Підвал! Ти знущаєшся, дядя! Іди в дупу, блядь! Він серйозно, він у підвалі! А-а-а, катастрофа повна. А у мене глузду немає. А-а-а! Згадав. Один вид привида. Втрачатимете свій глузд значно швидше. Прекрасно. Тобто, якщо дивитись на фантома, то ти свій глузд втрачатиме ще швидше. А я на нього дивився, коли я намагався його сфотографувати. Класно! Ну просто глухий кут. У мене є план. Дотримуюсь його. Я зараз всюди увімкну світло. Біля своєї поз... хованки. Сховаюсь. Чи ні? Ні. Я сподіваюсь, він... Тихо. Ні, все-таки він на другому. Я не знаю, скільки у мене є часу. Заради того, аби притримати його. Кладемо одне розп'яття сюди, а інше покладемо у коридорі. Десь тут. Вимикаємо ліхтарик і йдемо на чергову спробу. Він зараз наче заспокоївся. Наче це фантом, а поводиться як демон якийсь. <laughs> Господи, стрьомно. Yes! Все, валимо! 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 Розп'яття спрацювало. Він був у коридорі! Він був у коридорі на другому поверсі. А! Я його спіймав. Nice. Все, валимо. Валимо. Так, це фантом. О, господи. Навіть не віриться, я це пройшов. О, валимо. Все.
Welcome back.
Я ж казав.
I've got some jobs ready for you.
Фантом.
тисяча чотириста баксів. Прекрасно. І ще й піднімаємо рівень. І ми ще відкриваємо нову відеокамеру. Супер. Давайте якраз ми її... А, де вона, де вона, де вона? Так, магазин. Де вона? Де вона, де вона, де вона? Так, ні, це не те. Штативні. Ні, ні, ні. Де вона? Ось. Парам. Так. Тепер йдемо швидкі набори. Де там? Оп. І все. І у нас все готове. Ну що, народ, ну ось така гра. Успішна, трохи лячна, напружена, але ми все-таки впоралися із своїм завданням. Ми визначили привида, виконали всі завдання. Mission accomplished, як сказати. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Усім дякую, низький уклін за перегляд. І якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, напишіть якийсь приємний коментар і підпишіться на канал та поставте дзвіночок, аби для вас приходили усі повідомлення на нові відео. І також не забувайте підтримати мене монету для того, аби я перестав мучитися на своєму слабенькому ноуті і контент для вас був ще більш якісним. З вами був Mafin, усім ББ, усім ГЛ.